Друзі, вітаю! Сьогодні 28 червня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні Зеленський у Києві зробив, як на мене, дуже резонансну заяву про завершення війни. Він сказав, що вже до кінця цього року буде підготовлено зрозумілий і детальний план закінчення війни. Ще раз наголошую, до кінця цього календарного року. Але, як на мене, це означає, що до кінця цього року може загалом припинитися як мінімум гаряча фаза війни Росії проти України. Чому я, власне, роблю такі висновки, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь і обов'язково поширюйте це відео друзям. Найближчим часом, сказав Зеленський, Україна представить своє детальне бачення щодо енергетики, продовольчої безпеки і обмінів. Це ті три питання, які обговорювалися під час саміту миру у Швейцарії 15 та 16 червня, і підсумкову декларацію підписало дуже багато країн, і підписання триває і донині. Окремі країни доєднуються до цього процесу. Але, окрім того, там було проговорено ще один пункт, який також включили до декларації. Він, зокрема, передбачає, що на наступному саміті миру будуть присутні усі сторони протистояння в Україні війни Росії проти України, тобто в тому числі буде і Росія. І на цьому наполягали учасники саміту. Це було дискусійним питанням, бо я більш ніж переконаний, що вони навряд чи б її підписали. Ви, певне, звернули увагу, що ледь чи не в один голос багато представників різних країн найвищого рівня говорили про те, що ми засуджуємо Росію, але вона повинна бути, тому що потрібно з нею говорити про припинення цієї війни. І от що Зеленський конкретно сказав під час підходу до преси сьогодні разом із президенткою Словенії Наташею Пірц-Мусар, котра була з офіційним візитом у Києві. Слухайте, будь ласка, дуже уважно.
Нас дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дипломатичний шлях, над яким ми працюємо. Окрім цього, як я вам сказав, не все залежить від нас. У нас виробництво щодо технологій дронів, ребів, артилерії, воно дійсно збільшується, тому що ми повинні бути сильними на полі бою. Бо якщо ви слабкі, це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру, але ми повинні бути сильними. І тому розвиваємо наше виробництво, щоб бути сильними. Тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає. Тобто це дві паралельні речі. Бути сильними на полі бою і розробити план, зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому році.
А тепер звертаю вашу увагу на конкретних словах, котрі були озвучені президентом. По-перше, дипломатичний шлях, обраний Україною, це наша ініціатива. Дипломатичний шлях припинення війни, тобто не військовий. Наступне. Ми підготуємо детальний план. Тобто він готується, план завершення війни, і це буде найближчим часом. І потім будуть погоджувати його з усіма учасниками цього процесу.
Зеленський наголошує, що не все залежить від України. Безумовно, багато в чому цей процес буде залежати і від наших партнерів, від того, скільки і якої допомоги вони нам будуть надавати. Далі він наголошує на тому, що Росія розуміє лише силу і поважає лише сильних, тому Україні доведеться серйозно готуватися в оборонному плані. Ну, ми вже сьогодні знаємо, що будемо щороку отримувати від наших західних партнерів фінансової допомоги військової близько 60 мільярдів доларів. Це відповідно до тих угод, котрі ми підписали із уже 19 країнами, в тому числі із Європейським Союзом. Це угоди про співпрацю у сфері безпеки. Тому дійсно саме силовий блок для України дуже важливим. Але ми йтимемо не військовим шляхом, як каже Зеленський, а дипломатичним. Тому я роблю такі висновки, що швидше за все війна може припинитися до завершення цього року, тому що Україна розраховує провести наступний саміт миру вже до кінця цього року. Було кілька заяв про це, і навіть уже відомо місце, де буде проведено цей саміт миру, це Саудівська Аравія, представник якої був у Швейцарії, але Саудівська Аравія не підписала мирну декларацію. Про місце проведення наступного саміту було написано у виданні Times буквально 2 дні тому у статті Саймона Шустера, який писав, до речі, книжку про Зеленського, а цього разу він написав статтю про Єрмака, де дуже схвально відгукувався про керівника Офісу президента, про пророблену роботу щодо проведення саміту миру. І також він там згадує про те, що саме в Саудівській Аравії буде наступний саміт миру. Саудівська Аравія нам чимало допомагає, до прикладу, в обміні. Я також робив такі припущення, але, як бачите, зараз мої прогнози співпадають з прогнозами, точніше, інсайдерською інформацією самих журналістів, які були присутні на саміті у Швейцарії, який, ще раз нагадаю, відбувся 15 і 16 червня. І, зокрема, там говорилося про те, що присутність представників Росії можлива і має бути на другому саміті, аби передати план дій для встановлення миру. Саме для цього їх туди запрошують. Втім, мета присутності Росії на другому саміті миру, вона в тих цитатах, які озвучують наші спікери від влади, різниця. Ну, от, до прикладу, заступник керівника голови Офісу президента пан Жовква сказав, що Україна визнає, що згодом необхідність говорити з Росією виникне, але в межах саміту миру прямих перемовин не буде. Це його позиція, ну принаймні його заява заступника керівника Офісу президента. Поряд із тим, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба пояснював, що ідея саміту миру полягає в тому, аби на другому такому ж саміті зафіксувати завершення війни.
Тобто це буде той захід, де війна завершиться. Тобто до кінця року має завершитися війна. Але без Росії це неможливо. Ну, звісно, ви скажете, заступник Єрмака, очільник закордонного відомства Кулеба, який не часто ухвалює самостійні рішення, роблять якісь заяви контроверсійні, а що ж думає з цього приводу президент? Нагадую, що Зеленський вважає, що присутність Росії на саміті миру говоритиме про їх згоду закінчити війну. Тобто ви вже розумієте, друзі, що сьогоднішня заява Зеленського означає те, що ми плавно рухаємося до перемовин із Росією. А тепер питання. Які ж будуть умови завершення війни, тому що однозначно Росія наполягатиме на своєму стамбульському варіанті її, про який говорив Путін буквально перед день проведення саміту миру і сказав, що ми повинні вивести свої війська, тобто Україна має вивести війська з чотирьох областей, не згадувати про Крим, провести процес демілітаризації, денацифікації. Україна не повинна вступати в жоден військовий блок. Ну, до речі, рахунок військового блоку. Я буквально вчора вам записував відео про те, що Сполучені Штати Америки та Німеччина фактично виконали цю умову. Вони не підтримують наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу, але на тлі можливої ескалації на фронті за участі Північної Кореї я не виключаю, що в Європі розпочнеться діалог про створення нового військово-політичного блоку за участі України. Ну, принаймні, навіть в угоді про співпрацю у сфері безпеки з Європейським Союзом такий пункт прописаний. Він не то, що там деталізований, ми ось-ось, мається на увазі Європейський Союз, створимо новий блок, на відміну від НАТО. Ні, там все набагато обережніше, але там говориться про необхідність діалогу, про посилення безпеки України в умовах і Європи, в тому числі, які складаються на тлі можливої ескалації Росії проти Європи загалом. Ну а тепер, коли до цього процесу зараз Путін долучає взагалі Північну Корею, а вже навіть в Пентагоні визнають, що найближчими місяцями, точніше наступного місяця, якісь інженерні війська з Північної Кореї можуть бути перекинуті до Донбасу, то, звісно, Європі доведеться ухвалювати відповідні рішення. Тому умови тут дуже-дуже різні, вони можуть змінюватися, і не всі умови росіян будуть однозначно виконані, тому що, ну, це процес переговорний. І те, що низка країн, таких як Саудівська Аравія, ну, Китаю взагалі не було, Індія, Бразилія і інші, не погодилися на підсумкову декларацію, мені особисто вказує на те, що дійсно десь може зійтися ця вся історія посередині. Єдине питання, коли саме? До президентських виборів Сполучених Штатів Америки чи після? Я думаю, що після. Коли буде зрозуміло, хто, власне, перемагає, то тоді і будуть проведені такі переговори. Але Що я хочу зазначити стосовно виборів США, на які багато орієнтується. Незалежно від того, переможе Дональд Трамп чи кандидат від демократів, ну принаймні поки що ним залишається Джозеф Байден, там триває дискусія, можливо, і замінять чи ні, позиція обох президентів, чи то республіканця, чи демократів, мені особисто мало чим відрізняється одна від одної, тому що і один, і інший обмежують наші можливості у протистоянні з Росією, не передаючи нам достатньої кількості зброї, і в тому числі далекобійних ракет. Заяви Трампа про те, що він нас просто завалить зброю, повірте, це просто поки що заяви, які не говорять ні про що. Просто нагадаю вам, що коли Трамп ухвалив рішення передати Україні летальну зброю, а це були джавеліни, він заборонив їх використовувати на фронті. Можливо, хто забув. Я не виключаю, що це може бути і цього разу. Він скаже: я вам передаю дуже багато зброї для того, щоб ви боронилися від росіян, але на західному кордоні. Так, це може бути, друзі. Але те, що саме переговори будуть до кінця цього року, ну це вже підтверджує і Зеленський, і Офіс президента до цього готовий. Отака реалія. А що буде зі спірними територіями, як то вважають, наприклад, в окремих країнах, як то в Китаї чи ще десь, ну, я думаю, що це якраз і буде питання дипломатичного вирішення їх повернення. Ну, принаймні, є такий варіант. Ніхто не визнає за Росію ці території, але ми їх контролювати поки що не зможемо, як то було навіть із Кримом з 2014 року. Така гірка реалія на сьогоднішній день. Друзі, пишіть свої коментарі, наскільки ви вважаєте можливим такий розвиток подій зараз в Україні і загалом у світі щодо завершення війни в Україні до кінця цього року. Я почитаю, не можу сказати, що з великим задоволенням, бо знаю, що буде багато обурення, але почитаю ваші коментарі, по можливості буду на них відповідати, реагувати. Підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, на канал, поширюйте відео друзям, бо інформація направду дуже важлива. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!